Сегодня мы посетим украинский бал. Он проходит в Ферстеле, где мы сейчас находимся. Мы проходим по одной из центральных аллей. И я надеюсь, что у нас сегодня будет возможность пообщаться не только с организаторами, но и с участниками этого бала. Самое главное, с гостями, с дебютантами. Узнать вообще, почему они приезжают в Вену и что такого ценного в балах. И, конечно же, я знаю, что на украинском балу будут и Христина Соловей, и Олег Скрипка, и много известных украинцев. Мы узнаем о их впечатлениях и о том, что для них украинский бал. Привет! Вот, наконец-то я в отеле House of Time. Вы знаете, я люблю отели со смыслом. И в этом отеле всего пять номеров. И каждый из них тематический, концептуальный. Их готовили пять известнейших архитекторов. Этот номер называется номер «Цезарь». И давайте познакомимся с ним поближе. Впечатляет даже ванная, в которой невероятные старинные часы. Но самая главная достопримечательность здесь — это, конечно же, главная комната. Чем же она такая интересная? Главная особенность этого номера — это в том, что здесь находятся элементы камней из Аппиевой дороги. Вот просто представьте себе, что вы находитесь на камнях, которым три тысячи лет. Вы же помните из истории, что Аппиева дорога, она соединяла Рим с Египтом, Грецией и странами Азии. То есть это совершенно невероятно, что в отеле в Вене находятся камни, которые привезены сюда специально из Рима. Эта дорога, она должна куда-то вести. И, конечно же, в этом отеле она тоже ведет. И ведет к духовности. Она ведет к вратам рая. И всем всегда интересно, когда оказываются в этом отеле, чтобы посмотреть, что же находится за этими вратами рая. Ну что, вам тоже интересно? Делюсь. Я, я знаю, но с вами делюсь. Там находится зеркало, и вы можете посмотреть на отражение себя. И если ваши помыслы будут чистыми, то вы окажетесь в раю. Эти часы имеют обратный отсчет времени, и мы можем знать, сколько в сутках осталось часов до окончания. Вот ощущение совершенно невероятное. Даже надпись на стене «My Way», что показывает, что у каждого человека своя дорога. Я уже не говорю про спальню, размеры которой мы только что прошли, тоже увидели. Отель находится в центре города, и здесь есть несколько внутренних двориков. И в этих внутренних двориках вы можете попить кофе и подумать о жизни. Хотя э, в самом отеле на первом этаже есть комната, которая объединяет в себе все виды религий. Любой человек может там помедитировать. Вот такой вот уникальный, глубокий духовный отель.
А это мои пригласительные на украинский венский бал. И мне особенно приятно, что именно на этот бал мы сегодня попадем. Я вам расскажу, почему он называется Украинский венский бал и что в нем особенного. Когда мы два года назад приехали в Вену и познакомились с организаторами, это обычные студенты, которые учились в Вене. И за пять лет они смогли организовать бал такого уровня, что он проходит в одном из самых известных замков — Ферстель. А это, поверьте, для Вены действительно уровень. И еще, что мне особенно приятно, их бал стал официальным балом в Вене. В Вене их в течение года проходит более четырёхсот. И наш украинский бал несет особую миссию — это развитие культурной дипломатии. И на балу они представляют именно нашу украинскую культуру, приглашают лучших артистов из Украины для того, чтобы всей прекрасной Вене, всей Австрии показать, какая же талантливая, молодая и интересная наша Украина.
І в мене є запрошення. Ага, у вас є запрошення. Так. Пальто. Добро пожаловать в Вену, где мы вместе с Александрой продолжаем вас знакомить с культурой и разнообразием венских балов в мире.
А цього разу ми відвідаємо український благодійний бал у Відні, місток між культурою Австрії та України.
Український бал у Відні – це класичний віденський бал, який відбувається абсолютно за всіма канонами, але в ньому є надзвичайно приємні українські родзинки, які показують багатство і різноманітність української культури. І тому ми дуже часто кажемо, що український бал у Відні – це як звичайний типовий віденський бал, яких є десь триста, проводиться в Австрії, але ще кращий.
Насправді дебютанти, дебютантом на українському балу може стати кожен, як, хто подав заявки і вміє танцювати, і зацікавився, щоб представляти таке красиве дійство і свято, представляти, відкривати український бал у Відні. І в тому плані, що ми особливу увагу приділяємо підготовці, це саме завдяки танцю дебютантам ми намагаємося показати красу української культури. Наприклад, вже третій рік ми співпрацюємо з українськими дизайнерами, які спеціально розробляють ексклюзивні колекції. Цього року це Оксана Полонець, які фантастичні сукні. Саме на українському балу і на прикладі дебютантів видно, як переплітаються різні культури. Адже віночки, тіари для нас розробила віденська дуже відома дизайнерка. Вона бразилійка за походженням, так само ексклюзивну колекцію віночків. І її капелюшки, віночки або тіари так само красуються на інших дуже престижних австрійських балах, в тому числі на Гранд Він Опера Баль.
Рада вас бачити!
Дуже рада вас бачити, Марино, так приємно знову.
Ви ж наша дебютантка, якщо я не помиляюся, дві тисячі сімнадцятого року.
Так, так, коли Віденський вальс повернувся до Києва, я була однією з тих, хто брав участь саме у першому балі, і це був неймовірний досвід. Я все ще згадую дуже з теплотою е, наші танці, це був, це було пречудово, пречудово. І саме тому, саме тому я тут сьогодні, тому що ця культура віденського балу, культура взагалі танців, культура вальсу, вона дуже припала мені до серця, і тому я намагаюся продовжувати.
Для мене це дуже м, почесно і важливо. В... Я навіть не знаю, як вам е, провести паралель. Я землячка Івана Франка, і він тут вчився, він тут старався робити свої кроки е, в політичному аспекті, і дещо йому вдавалося, дещо не вдавалося. Але його знають тут, йому відкрили пам'ятник, і ніхто його не зруйнував досі. І я думаю, що він би був дуже щасливий, що відбуваються такі бали, що Україна і Австрія підтримують стосунки впродовж десятиліть.
Той бум балів, е, от який зараз відбувається в Україні, він пояснюється тим, що у нас оцей, е, ну, такий світський потенціал аристократичний, він не реалізований українців. Тому що е, насправді наш світ український, він, він високий. Високий. От, наприклад, я коли приїхав в село до свого баби з дідом, е, е, ще дитину, я здивувався, що в селі діти зверталися на ви до своїх батьків. І цей е, шляхетний стиль, він, він притаманний нашій культурі, але він був оце радянськими часами, він був дуже притиснений. І ми саме таким, таким способом ми це розкриваємо, і нам це необхідно. Ми, може, не завжди це усвідомлюємо, але ми, як організатори балів, ми розуміємо, що це ми ще несемо високу місію. Ми якби вертаємо нам наше, наше світське минуле українське.